Доброго часу, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Це відео присвячую темі бонусів, які дають вам роботодателі, і, можливо, ви навіть про це не знаєте. Я зараз останніх чотири роки працюю на мого роботодателя, і про деякі плюшки, плюси, бонуси я б знала тільки місяців дев'ять тому. Тому пропоную зараз список, який підготувала для вас, як завжди готую скрипти, і, будь ласка, напишіть в коментарях, що дають вам. При тому все залежить від того, наскільки великий концерн ем, у вас, на якому ви працюєте, наскільки в нього є фінансування, бо маленькі фірми. Плюс в німців є Richtlinien, тобто певні вимоги, які має виконувати роботодатель. Я в Німеччині працювала, три посади різних мала, і кожен планував певні речі. Зараз вернемось до цього. Перше, це, наприклад, кожен роботодатель має піклуватися про, піклуватися, вибачаюся, про ваше здоров'я. Це означає, що він інколи платить п'ять відсотків від ем, оплати на ваш спортзал. Наприклад, мій один роботодавець, я знала, що він працює з певними мережами. У нас Venice Beach є, є McFit. Ви просто йдете і кажете: слухайте, хлопці та дівчата, чи оплачуєте ви якусь частинку? Вибачте, але п'ять-десять відсотків це також гроші, якщо вони збираються вам там протягом дванадцяти місяців, це також якась копійка. В мене мій роботодатель е, платить десять карточок, наприклад, в басейн я можу придбати, і одна картка коштує два сімдесят. Тобто я за двадцять сім євро зараз придбала десять карточок, і я можу в Хайдельберзі в будь-який staatliches Schwimmbad піти. Ну, для тих, хто ходить в басейн або не ходить, я думаю, ви знаєте, що е, коштує сім-вісім євро, можливо п'ять, залежно від того, в який басейн ви ходите, але два сімдесят це ні про що. Я спеціально для себе, оскільки я дуже багато працюю і ем, ходжу, мені потрібен Ausgleich, тобто мені потрібна рівновага. До речі, я вже використовую німецькі слова, я думаю, всі більш-менш розуміють. Якщо ні, то вивчите, сподіваюся, щось нове. Ausgleich – це рівновага, вирівняти. Якщо людина багато працює, потрібен спорт. От я собі ходжу плавати. Наступне в нас, наприклад, є Salzraum. Salzraum – це кімната, ви знаєте, яка складається з таких цеглинок солі, там п'ятсот тонн. Колись я ходила. І ви також, якщо роботодавець вам е, працює разом з ними, в них іде Zusammenarbeit, е, Можете прийти, показати робочу вашу картку, Mitarbeiterausweis, і вам тоді буде також дешевше на п'ять євро чи на якусь певну ціну. Ці всі речі, де ви знаєте, у вас має бути інтранет, якщо ви працюєте в великій фірмі. Якщо ви працюєте в маленькій фірмі, просто питайте, може щось там написано в вашому робочому контракті. В мене, наприклад, в інтранеті я колись там подивилася, був час, і знайшла, що вони співпрацюють. Потім фізіотерапевти, гімнастика, нам пропонують йогу. Ну, в мене, наприклад, ввечері в двадцять годин я не поїду, оскільки часу в мене на це немає в двадцять годин в Хайдельберг їхати йогою займатися. Але ті, хто по місту, будь ласка, і є велика-велика кількість таких е, пропозицій. Просто шукайте. Наступне. Е, є така штука, як team building. Тобто вам пропонують певні е, Maßnahmen, певні заходи, які сплановані на те, щоб ви е, знайомилися з членами вашої е, компанії, вашої групи більш приватно. Для цього що вони організовують? Вони організовують е, певні Ausflüge, тобто екскурсії. У нас було запропоновано три різні екскурсії, висіли, значить, обяви. Якщо хочете туди поїхати, ви платите там двадцять євро, тобто ні про що. В основному просто там якась певна кількість, чисто символічна сума була, там десять-двадцять євро. І на цілий день я їздила в Ротенбург об де Таубе, чудове місто, просто ви їдете автобусом туди, туди назад. Дівчата вже почали пити вино годин, напевно, півдесятої ранку, тобто всі розважаються. Хтось їздив в Людвігсхафен, хтось ще. Такі речі є, потрібно просто вчасно взнавати про це. Наступна цікава річ – це Rentenzuschuss, коли ви отримаєте ваш контракт, завжди те, що стосується, наприклад, в садочку, коли я працювала, то katholische Träger zahlt Rentenzuschuss, певний додаток до вашої пенсії. Просто треба питати. Там мінімальна кількість, але все рівно приємно, оскільки пенсія в Німеччині дуже-дуже маленька, і е, навіть пару євро буде великий плюс. Тепер квитки. Знаю, в знайомих питала коло знайомих, наприклад, в нас в Манхаймі є меса. І е, деякі роботодавці кажуть, що ми вам знайдемо безкоштовні квитки, наприклад, Maimarkt Messe, хто живе там в Нюрнбергу, за постійно меси, в Кьольні, в Гамбургу. Просто питайте своїх роботодавців, оскільки вони можуть це списати, коли вони дають звіт по податкам. Це також для них. От у них будуть питати, що ви зробили для соціальної роботи, для підвищення там ем, здорової кліма, кліма у вашої вашій фірмі. І вони кажуть, будь ласка, ми робили це або інше. І вам дають квитки. Були, наприклад, в Карлсрує моя знайома могла взяти квитки на міжнародну месу тварин. Колись я це писала в Феніксі, і ми отримали безкоштовно. Один квиток коштував двадцять євро. Вибачте, це дуже велика кількість грошей. Завжди треба питати. Наступне – це Urlaubstage. Питання в тому, що ем, кожен має певну кількість відпустки. Тобто у вас є двадцять дев'ять-тридцять днів. Деякі, ті, хто працює двадцять п'ять років на одній посаді. Ну, зараз ви скажете, нас це не стосується, оскільки ми тільки три роки в Німеччині. Мене дивляться інші, ті, хто навіть і двадцять, і тридцять років живе в Німеччині. Тому, ребят, ви не одні, нас багато. Запитайте, якісь певні плюшки є. У мене колеги працює двадцять років, і вона має право на два додаткових дня, коли в неї є відпустка. Плюс вихователі мають е, Regenerationstage, в них їх три. Я, наприклад, працюю також вихователем, але в лікарні, але я оплачуюсь як медичний працівник. Я не маю цих днів, а ви маєте. Тому, дівчатки, завжди і мальчики, питайте е, своїх е, роботодавців. Зараз в нас буде Різдво, буде Новий рік. Інколи дарять е, півдня. Тобто я тридцять першого не працюю, і двадцять четвертого я також не працюю. В деяких кажуть, що вам потрібно один день, і тоді ви півдня вам просто ви би попрацювали, а півдня двадцять четвертого, півдня тридцять першого вам подарували. Це також залежить від того, де ви працюєте. В мене ці дні вихідні, і я не повинна брати відпустку. Це все дуже індивідуально. Наступне. Був колись у нас корона-бонус, або є така штука, як, господи, як ж називають, профспілка. І ця профспілка, вона каже інколи, в нас в сфері медицині чи в сфері соціальній мало зарплата. Давайте будемо підвищувати. І на три відсотки. От нас, хто мене дивиться або <laughs> хто дивиться новини, взагалі в цьому році була велика кількість забастовок, які були пов'язані з, які проводили лікарі, медичні працівники. Лікарні не працювали в Хайдельберзі, у нас, напевно, три дні не працювала лікарня. Були екстрені випадки, так, Notfall, все, скажімо, пацієнтам забезпечували допомогу, але операції в ці дні не планували і термінів не було. Тобто це така дуже цікава річ, яка проводилась, через це підняли зарплату на три відсотки. Це три відсотки це ні про що, це якась там сотня, <laughs> якою ви заплатите податки, але все рівно Профспілка намагається щось робити. Тому взнавайте про це. Якщо ви працюєте, вам можуть підняти зарплату на тих самих сімдесят євро. Це маленька сума, але краще, ніж нічого. Наступне. Кожні два роки, якщо ви маєте unbefristeten Vertrag, вам повинні піднімати зарплату. Або у вас є Mitarbeitergespräch, в якому ви говорите, що дав, був, зробив, давайте більше грошей. Вам піднімають зарплату, ну зарплату не піднімуть на п'ятсот євро, її піднімають зазвичай знов-таки на сто, можливо на сто п'ятдесят, залежно від того. Якщо ви менеджер, там, звісно, тисячі, але якщо ви працюєте в іншій сфері, де немає такої великої зарплати, то у вас йде маленький бонус. Але ви можете сказати: добре, е, хочу мовні курси. Моя знайома так зробила, і їй оплатили мовні курси, в неї була німецька не дуже добра, їй англійську оплатили, оскільки вона бухгалтер, їй треба було також е, допомога в вивченні англійської. Завжди можна verhandeln, торгуватися, як на ринку. Е, зараз в Німеччині це нормально. Далі, в кожному, в кожній установі має бути психолог або Sozialarbeiter, psychologische Berater, Psychologe в великих установах. Маленькі ви також можете запитати і попросити. Сама велика проблема в тому, що ви можете не мати інформацію, але ці всі пільги, ці всі бонуси, вони існують, тільки треба сказати. Право на Weiterbildung, на Fortbildung у вас також є. Я, наприклад, як вихователь маю право ем, запитати свого роботодавця, чи мене відправлять на курс підвищення кваліфікації. Але для мене, скажімо, це така, як би вам правильно сказати, дуже заплутана справа, оскільки мені потрібно знайти цей Fortbildung, самій оплатити, дорогу оплатити, потім приїхати, рахунки дати. Чесно, я краще візьму курс онлайн в когось з наших дівчат і <laughs> подивлюся це все для себе і сама заплачу. Тому, наприклад, але це є, тому шукайте. Наступне. Weihnachtsessen. Зараз у нас починається Різдво і знов-таки für Teambildung, damit das Team sich gemütlich zusammenfühlt, є Weihnachtsessen. Ми будемо його проводити в січні, оскільки в нас, наприклад, лікарі, вони працюють по змінам, медичний персонал також по змінам. В нашій фірмі це взагалі два терміни, оскільки хтось вночі працює, хтось вдень, і люди можуть записатися в один день чи в інший. Це так також оплачує, значить, в нас є Trinkgeld як каса. Наприклад, моєї знайомої, вона працює в Praxis, в хірурга. Вони, я бачу постійно фото, вони їдуть в Мюнхен на Октоберфест. Всі одягнуті клас, одягнуті, вибачаюсь, класно. І вся Praxis, лікарі, і медсестри, хто прибирає персонал, вони всі їдуть на три дні, і це оплачують також лікарі. Тому бонуси є. Неважливо, де ви працюєте, але це все функціонує в Німеччині, ви бачите, соціальна сфера, вона дуже розвинута. І вони повинні це робити, вони повинні про це дбати. В них написано це в можна як сказати, в Richtlinien. Тому, будь ласка, шукайте інформацію. Як завжди, я вам дуже вдячна, якщо ви пишете свій коментар, в якому ви кажете, а в нас так і так функціонує, це досвід. Саме круте, що ви можете дати іншим людям, це ваш позитивний досвід, який ви отримали, оскільки фокус має бути на позитиві, а не на негативі. Як завжди, була рада з вами поспілкуватися і сподіваюся, що ви отримали корисну інформацію. З вас палець і гарний настрій після перегляду відео. Побачимося!